Всіх вітаю! Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва. Мене звати Юля. Сьогодні знімаю таке відео. Надійка з каналу В'яжемо з Надією ще на початку року зробила такий сумісний проєкт «Кольоровий рік». Але я про нього дізналася вже, коли минуло 2 місяці, майже 2 місяці цього проєкту, і вже не приймала участь як учасник, і все одно хотіла приймати участь. Дуже цікавий проєкт Надійка придумала. Дівчатка в'яжуть цілий рік різнокольорові речі, кожен місяць визначають, який колір. От, і я прийняла участь в цьому проєкті як спонсор. Ось, і я так подумала, що чекати до <laughs> кінця року якось не хочу, щоб порадувати дівчат подарунками, так? І мені хочеться вже зараз якийсь подаруночок підготувати. Я вирішила розіграти серед усіх учасниць цього проєкту подарунок і визначимо рандомно, хто ж ця щасливиця трошки згодом. І щоб... Так, що ще хотіла сказати. Я вирішила в кінці року, мабуть, зроблю подаруночок серед тих учасниць, які виконали всі завдання на кожен місяць. Бо вони можуть починати, а закінчувати аж цілий рік. Тож хто закінчить всі свої проекти, то серед них буду розігрувати ще в кінці. Планую так, по крайній мірі. От. А зараз хочу просто порадувати серед, ну, щоб всі дівчата, всі учасниці прийняли участь, щоб, ну, з'явилось більше мотивації в цьому проєкті. От. І, в принципі, можна було просто підготувати <laughs> любий подаруночок, да, і відіслати. Але мені хотілося якось так, ну, я думала, як це зробити. Да? Проєкт дуже цікавий, дуже такий, придумала Надійка, молодець, інтригуючий кожен місяць, да, який колір ще. І я теж захотіла щось так, щоб було більш цікавіше, більш веселіше зробити. Мені, можливо, складніше, але все ж цікавіше. От, я вирішила зробити за допомогою, ось такий у мене є дерев'яний кубик.
З натурального дерева з числами. І за допомогою його я хочу визначити кількість. Я буду подарунок збирати в кольорах, які випадуть. Спочатку, насамперед, зараз будемо з вами разом кидати кубик, визначимо, скільки кольорів буде в подарунку. Далі, які саме. От, і потім уже рандомно виберемо щасливицю, а потім я вже буду збирати подаруночок. Ну, почнемо. Зараз я переключу до столу. Тож, зараз я кину кубиків, знаємо, скільки буде приймати кольорів. Так, 6. О, <laughs> всі 6 кольорів будуть приймати. Максимальна кількість 6. <laughs> Тож всі кольори мені треба буде, щоб були присутні у подарунку. Ну, в принципі, цікаво. <laughs> Кольоровий рік, тож і кольоровий подарунок буде не з одного кольору, а з максимальної кількості. Так, добре. Далі відкриваю свій список. Так. Помічаємо, що всі 6 кольорів приймають участь. Так, ну що ж, ось так. Тож, якщо в нас приймають участь всі 6 кольорів, більше я кидати не буду, щоб визначити, які саме з них, бо всі приймають участь. Які кольори я вже визначала сама, вже не рандомно. Такі вибрала сірий, по-перше, сірий, білий, далі синій, потім жовтий, червоний і його відтінки. Я написала червоний, рожевий, ну це мається на увазі відтінки червоні. Беж коричневий, така гама, і зелений. Тож в цих усіх кольорах я буду збирати подаруночок. Ну, і тепер ми визначимо рандомно, хто ж у нас, значить, зараз я переключу камеру. І так, дівчатка, зараз визначимо, хто ж ця щасливиця, який поїде подаруночок від мене. Учасників у нас 55. Ви можете це бачити під кожним відео, дівчата, які викладають СП «Кольоровий рік». От. І я <laughs> взяла собі ще один гаджет у поміч. Так, і ось ви можете бачити, так, воно переверта, да? Мінімальна кількість 1, максимальна 55 я поставила, так, і нажимаємо, щоб все було, <laughs> ви максимально могли бачити.
Дівчатка, тож зараз визначимось, хто ж ця щасливиця. У нас учасників в цьому СП 55. Я взяла собі в поміч ще гаджет. Ось я виставила, значить, мінімальна 1, максимальна 55. Мабуть, відзеркалює, ну, я думаю, що видно. Так, і нажимаємо генерувати. Так, о, 31 номер. Зараз я подивлюсь, хто у нас щасливиця під 31 номером. Так. Це Валентина, житейське в'язання з Валентиною. Валентина, я вас вітаю. От. Вам скоро приїде подаруночок від мене. Бажаю вам успіхів і всім учасницям цього сумісного проєкту гарних проєктів і завершення всіх ваших початих проєктів. Це важливо. От, тож вітаю, Валентина, вас ще раз. А я пішла <laughs> готувати подарунок, буду збирати. Ось в цих шести кольорах мені потрібно, щоб щось було присутнє з цих кольорів у подаруночку. Тож, зараз вже кінець квітня і десь на початку травня, я так гадаю, що вже або вишлю, або вже прийде подаруночок цей. Ну, все, будемо завершувати. На все добре, бувайте!